З опівночі незаконні збройні формування провели вісімнадцять обстрілів позицій українських військ із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Вночі збройні формування так званих Д Н Р здійснили обстріл із ста двадцятиміліметрових мінометів населеного пункту Артемова, що на Донеччині. В результаті обстрілу житлового масиву одинадцять будинків зазнали руйнувань. Інтенсивним обстрілам із ста двадцятиміліметрових мінометів, автоматичних гранатометів, крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї піддавалися позиції сил АТО в районі населених пунктів Піски, Широкине, Авдіївка, Сокільники та Опитне. Разом з тим, у небі неподалік населених пунктів Станиця Луганська та Проїждже Луганської області, а також Лединське Донецької області, зафіксовано прольоти трьох безпілотників противника, два з яких було знищено.
За успішно виконане завдання у зоні АТО військовослужбовці отримують грошову винагороду. Приміром, за підбитий ворожий танк шістдесят тисяч гривень, за безпосередню участь у бою тисячу гривень в день. Для того, щоб дізнатися, як виплачуються винагороди, ми вирушаємо на передову. Через десятки блокпостів наша знімальна група потрапляє до однієї з бригад Збройних сил України. Солдати та командири тільки повернулися з бою. Про винагороди знають, документи уже відправили у штаб АТО.
Документы все поданы. На все. Кроме этот самый, на все, на эти, ну, боевой приказ же есть боевой приказ. Да. Что, хотя бы тут тысячу дать. Танки, понятно. Кто там раз- разобраться, кто был непосредственно танк, если стреляют все, допустим, хотя бы десять человек, а ну скажи, кто выстрелил.
Для того, щоб командири могли ефективно преміювати своїх підлеглих, потрібно три основні документи, які підтверджують участь бійця в безпосередньому зіткненні.
Командир відповідного підрозділу, який виконував це бойове завдання, мав отримати бойову задачу. Ця бойова задача має бути оформлена бойовим розпорядженням і також відображена в наказі командира відповідної військової частини. Це по-перше. По-друге, виконання цього бойового завдання має бути зафіксоване в журналі ведення бойових дій. І по-третє, це обов'язково повинно бути визначено у підсумковому бойовому донесенні.
Успішність виконання завдання – заслуга як кожного воїна окремо, так і колективу у цілому. Командирам нелегко визначити, безпосередній був бій чи ні.
Існує ряд проблем, які потребують удосконалення, а можливо навіть в деякій мірі і спрощення виплати цих винагород.
Згідно опрацьованих документів, лише за минулий місяць держава має виплатити понад тринадцять мільйонів гривень за знищену ворожу техніку та успішно виконані бойові завдання.
Весь цивілізований світ допомагає Україні у її боротьбі з російським агресором. За моєю спиною літак військово-повітряних сил Румунії. Сьогодні на ньому відвезуть десять українських воїнів, поранених у зоні АТО. Поранені бійці мають пройти курс реабілітації. Домовленості щодо гуманітарної та медичної допомоги від дружньої країни-сусіда були досягнуті на найвищому рівні.
Эта инициатива родилась во время встречи по случаю визита президента Румынии Клауса Йоханниса. Недавно прошел этот визит, семнадцатого марта. И родилась как раз во время встречи двух президентов. И было сказано, и вот уже можно сказать, вот после того, как вылетит, взлетит самолет, уже было сделано. То есть, по идее, не прошло и месяца с того момента, как мы уже приступили к работе.
Олександр Ухатий зазнав важкого поранення обличчя під час боїв за Вуглегірськ. Осколок від мінометного снаряда влучив у щелепу. Однак, незважаючи на страждання, які довелося пережити, Олександр не втрачає надію на швидке одужання та хоче знову стати до строю.
Ну, я мог отказать, мог. То, что я работаю на стратегическом объекте. А вы знаете, стратегически есть броня. Требовала душа, и пошел.
Румунський військовий літак рушає до Бухареста з українськими патріотами на борту. Вони налаштовані якнайшвидше відновити здоров'я та продовжити боротьбу.
Через складну ситуацію в країні у військових вишах випуски пройшли достроково. Молоді лейтенанти одразу ж без відпустки вирушили у військові частини. Багато з них вже встигли побувати в зоні АТО. Дехто перебуває там і досі. Хлопці кажуть, хоч і здобували військовий фах, та на війну не очікували. Тож поповнювати знання доводиться вже на передовій.
В нашому інституті готують достатньо хороших спеціалістів, але що стосується бойової та вогневої підготовки, то я можу сказати, що я не уділяв достатньої уваги в той час, коли навчався. Але зараз це дуже стає в пригоді, тому що в даних умовах це завжди потрібно. Потрібно знати тактико-технічні характеристики озброєння, боєприпасів, калібри зброї, техніку. Треба все знати, тому що без нього тут, в зоні АТО, ніяк.
Цьогоріч для майбутніх офіцерів навчальну програму посилено. Тепер їх готують, враховуючи досвід сучасних бойових дій. Курсанти опановують техніку та озброєння, якими сьогодні воюють на сході обидві сторони. Проводять для молоді й спеціальні тренінги, як надати допомогу пораненим та запобігти посттравматичним стресам.
Було запрошувались волонтери, які проводили спеціальний тренінг із військово-медичної підготовки з нашими військовослужбовцями, а також вони е, приймали участь у семінарах якраз з, з приводу е, усунення посттравматичних е, розладів військовослужбовців.
Щонайменше раз на рік юнаки виїжджають на полігони, аби ефективно діяти в екстремальних ситуаціях. Там з ними займаються іноземні інструктори. Окрім цього, курсанти навчаються керувати бойовими машинами. Викладачі впевнені, виховують гідних захисників батьківщини.
Всі курсанти усвідомлюють, для чого вони їх призначення в цьому житті, що вони вже ви, визначились, да, зі своєю стежкою в житті, і вони хочуть бути офіцерами Збройних сил України. В них і останнім часом і підвищився рівень і патріотизму, і усвідомлення своєї професії, гідності офіцера.
Дехто з випускників, зокрема Вікну, вже отримав державні нагороди за мужність в найгарячіших точках зони АТО. Серед них і наш колега Денис Гойко, який досі перебуває на лікуванні. Побратими, які нещодавно закінчили навчання, впевнені, саме завдяки військовій молоді армія процвітатиме.
Мы тот этап армии, на котором будет развиваться в дальнейшем. Мы тот костяк Збройных сил, который будет формировать нашу будущую крепкую и сильную армию.
Коли я сюди поступила, я, звичайно, не знала, що по закінченню випуску може так статися. Така ситуація, як є зараз в країні, ми повинні захищати, ми повинні оберігати вас всіх, ми ваші захисники. І я впевнена, що рано чи пізно це все закінчиться, закінчиться мирним шляхом, і мирне небо буде в нас над головою.
Юлі ще немає двадцяти, а вона вже знає, що таке війна. І хоча дівчина ще жодного разу не була на передовій, про ситуацію на фронті дізнається з перших вуст. Щодня вона спілкується з десятками українських воїнів, часом просто вислухає, часом і пораду дасть.
І кожній людині, кожному солдату а дуже приємно отримувати підтримку і знати, що його дійсно хтось чекає. От так сталося і з моїм найкращим другом. Я з ним була постійно в режимі онлайну, і це, мабуть, і стало таким поштовхом до такого серйозного волонтерства. На превеликий жаль, він загинув. Він загинув у липні, і в пам'ять про нього я почала серйозно займатися цією благородною справою.
Таких курсантів, як Юля, чимало, серед них і Владислав Кізіма. Він один з тих, хто не тільки словом, а й ділом допомагає війську.
Починалося все з таких речей примітивних. Форма, там, наприклад, так, майка якась, там, може якась там шапка, там, може якась балаклава. Ну, виграти війну тільки лише там з якимось бушлатом чи з якимись там берцями вже не, ну, не можна. Зрозуміло, що потрібно більше акумулювати ці гроші, да, ці засоби для того, аби Можна було забезпечити тим самим прибором нічного бачення, от, або касками, наприклад, з Ізраїлю ми замовляли, там, або бронежилетами з Британії також нам привозили.
Волонтерити Владислав почав ще восени минулого року. Каже, якщо не він, то хто?
Ми просто хочемо показати, як той, знаєте, як маяк, який світить серед, серед моря, ось, що ми працюємо, і дуже багато людей працюють і продовжують шукати, допомагати людям, тому що ми знаємо, що за нами перемога, за нами правда, за нами Бог і Україна.
Молодь поки що воювати не може, тож всіляко допомагає воякам на передовій.